Ви ніколи не задумувались, як часто бачили старі, покриті брудом монети, а як часто ви їх переступали і йшли далі? А що, коли це не просто монета, а частинка старовинного скарбу? Легенди кажуть, що у Хотинській фортеці заховане золото. Скільки карт шукачі скарбів малювали, скільки ям і ямок викопали, щоб знайти ці дорогоцінні монети. Та чи знаєте ви, що справжні турецькі скарби можуть ховатися у підземних ходах? Історія Хотина тісно пов'язана з торговими шляхами з Османської імперії до Європи. І не лише сухопутними, але й річковими. Так-так, Хотин завжди відзначався вигідним географічним положенням. Ну, це і стало причиною того, що з 1561 року саме Хотин став центровим місцем для проведення найбільших у Молдавському королівстві ярмарок. Товари звозили звідусіль, а особливо цінними були бики. Ну бо шашлики – то є страва всіх віків і народів. Гроші текли рікою, люди раділи. А вигідне розташування Хотина приваблювало не лише торговців, але й ласих на чужі гроші керівників сусідніх держав. На початку 18 століття в Хотині міцно осіли османи. Пояснювали своє бажання жити на хотинських землях дуже поетично. Ох, який гарний край! О, який мальовничий Дністер! І при цьому, звичайно, жваво шабелькою виганяли з хотинських земель молдован. Уже нові господарі Хотина, турки, осіли на цих землях на довгі 100 років. Вони взяли під контроль ярмарки, дорогу і митницю, а заодно збудували ще одну фортецю, побільшу. Ярмарки, як явище прибуткове, жило й процвітало і при правлінні османів. Кава, чай, прянощі, приправи, дорогі тканини, хутро, східні солодощі, люльки, тютюн, чого лиш не було на хотинських прилавках. Ну а де зберігати всі зароблені гроші та ще й податки? В найнадійнішому місці – у фортеці. Але якщо раптом війна і доведеться тікати, рішення є – підземний хід від Хотина до Кам'янця. Звичайно, це не мала бути нірка крота, а великий комфортний прохід. Такий, щоб і на колісниці з вітерцем проїхатись можна було. І з таким розмахом і будували той підземний хід, кажуть легенди. А от археологи з цим зовсім не згідні. Вони відкинули всю романтизацію ситуації і засипали нас фактами. Причина перша – банальна. Техніка, яка змогла б вирити підземний хід у скелястих каньйонах Дністра, під водою протяжністю понад 20 кілометрів на той момент не існувало. І невідомо, чи в сучасних умовах таке було б можливо.
Причина 2. Логічна. Уявимо собі збори, де хтось із головнокомандуючих оголошує свої ідеї про підземні лабіринти.
А давайте об'єднаємо замки двох ворогуючих країн через підземний хід.
І тихенький голос позаду. Але ж поляки хочуть відтяпати нашу фортецю. Дивно, чи не так? В 15 столітті Хотинський та Кам'янецький замки належали різним державам. Хотин контролювало Молдавське королівство, а Кам'янець-Подільський – королівство Польське. Та дружніми відносини цих країн було назвати вкрай важко. Протягом століть вони постійно нападали одне на одного в надії вирвати собі додатковий клапоть землі. Ну але ж легенда родиться не просто так. У 1711-18 роках османи розпочали будівництво нової османської бастіонної фортеці. Та ось загвоздка. Вона знаходилась на низині, що робило її вразливою для артилерійського обстрілу. Тут ворог міг завдати шкоди гарнізону та укріпленням фортеці. Що робити в такій ситуації? Османи вирішили використати технологію підземних мінних галерей, відомих як лагин. Найдовший із них проходив з західної сторони фортеці і мав 321 метр. В кінці кожного тунелю була спеціальна камера, де закладалися порохові міни. Особливо цікавими були угрум-лаги, тунелі для переслідування ворога та нічних вилазок на позиції ворога. У 1856 році, коли фортеця втратила військове значення, технічне обслуговування підземних тунелів було припинено. Це призвело до їх руйнування. Входи в ці галереї досі збереглися під завалами нової фортеці. Але самі ходи давно завалились. Можливо, місцеві мешканці сприймали саме ці входи в галереї як проходи в таємні підземелля, а деякі з них дійсно вели в напрямку Кам'янця та навряд чи доходили до Кам'янецького замку. Так чи інакше, ви завжди зможете приїхати в Хотинську фортецю і пошукати таємні тунелі. Хто зна, можливо, саме ви знайдете старовинний турецький скарб.